Вітаю кожного глядача. Мене звати Ірина Нестеренко. В ефірі телеканалу Н один Добрі новини. Підсумки тижня. Житомирщина. З початку року до місцевих бюджетів платниками податків було сплачено понад шістсот сімнадцять тисяч гривень туристичного збору. Порівняно з відповідним періодом минулого року надходження збільшилось майже на тридцять відсотків. Про це повідомили у Головному управлінні Державної податкової служби у Житомирській області. Зазначається, що більшу частину збору сплатили фізичні особи-підприємці – понад чотириста тисяч гривень. Юридичні особи спрямували до місцевих бюджетів понад сто тридцять тисяч гривень. Так, за кожну добу тимчасового розміщення особи у місцях проживання у розмірі до нуль цілих п'ять десятих відсотка для внутрішнього туризму та п'ять відсотків для в'їзного туризму. У Житомирській громаді облаштують безбар'єрний маршрут. Транспортно-пішохідний шлях доступний для всіх груп населення, зокрема для маломобільних. Про це повідомили під час зустрічі з представниками Мінрегіонів. Маршрут є частиною плану оперативних першочергових заходів із забезпечення фізичної безбар'єрності на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Його загальна протяжність двадцять один кілометр з урахуванням обох сторін тротуарів. Шлях охоплюватиме основні транспортні магістралі та пішохідні зони, зокрема вулиці Київську, Вокзальну і Вітрука та Велику Бердичівську, формуючи так званий безбар'єрний трикутник. Цей напрям обрано не випадково. Він поєднує важливі соціальні об'єкти та громадські простори. На маршруті облаштують перехрестя, переходи, зупинки громадського транспорту, школи, садочки, кав'ярні та інші об'єкти з урахуванням доступності. Жителі Житомирської області можуть безоплатно отримати понад три сотні слухових апаратів. Про це повідомляє прес-служба Житомирської обласної військової адміністрації. Зазначається, що внаслідок повномасштабної війни кількість людей з порушеннями слуху в Україні зростає. Близько дев'яноста відсотків всіх військових мають проблеми зі слухом. У п'ятнадцяти-двадцяти відсотків випадків це травми барабанної перетинки, які лікуються оперативно. У дві тисячі двадцять четвертому році Міністерство охорони здоров'я України вперше централізовано закупило двадцять чотири тисячі слухових апаратів загальною вартістю сто п'ять мільйонів гривень. Тепер отримати слухові апарати можливо і в медичних закладах Житомирщини. На сьогодні надійшло до обласної клінічної лікарні імені Гербачевського сто вісімдесят сім апаратів та до Житомирської обласної дитячої клінічної лікарні сто сорок шість апаратів.
Слухові апарати можуть отримати діти й дорослі з інвалідністю та військовослужбовці, які мають порушення слуху, але ще не мають статусу людини з інвалідністю. На Житомирщині договори з Національною службою здоров'я України уклали дев'яносто чотири медичних закладів. Так, згідно програми медичних гарантій, усі заклади, які планують у дві тисячі двадцять п'ятому році надавати пацієнтам медичні послуги, щоб отримувати за це оплату, мають подати свої пропозиції до ен ес зе у у визначені терміни. Національний відкритий університет Тайваню та мережа освітньо-культурних просторів Гончаренко-Центр безкоштовно навчатимуть житомирців китайської мови з нуля. Навчання стартує у квітні. Заняття будуть проводити сертифіковані викладачі-носії китайської. За словами організаторів, курс триватиме три місяці. Важливою умовою для зарахування є знання англійської для навчання... Є знання англійської, да. Важливою умовою для зарахування є знання англійської. Для навчання володіти нею треба на рівні бе один і вище. Курс орієнтований на дорослих, які не мають попереднього досвіду вивчення китайської. Заняття проходитимуть у зручному онлайн-форматі на платформі Webex двічі на тиждень, щопонеділка та щочетверга о дванадцятій нуль нуль. Кожне заняття триватиме дві години. Для максимальної ефективності студенти працюватимуть у компактних групах по десять осіб. Загалом до навчання одночасно долучаються шість груп. Метеоролог Олексій Мельничук з Житомирщини бере участь в тридцятій українській антарктичній експедиції. Про це повідомляє Національний антарктичний науковий центр. Зазначається, що команда працюватиме на станції «Академік Вернадський» упродовж року з березня дві тисячі двадцять п'ятого до квітня дві тисячі двадцять шостого років. У новій експедиції тринадцять учасників та учасниць, зокрема вісім вчених, три метеорологи, три біологи та два геофізики, та п'ять представників команди життєзабезпечення – сисадмін, дизеліст, механік, лікарка та кухарка. Очолив тридцяту українську антарктичну експедицію досвідчений український полярник та метеоролог Олександр Полудень. Раніше він працював у п'ятирічних експедиціях на станції «Академік Вернадський» як озонометрист.
На чемпіонаті України з теквондо спортсмени з Житомирської області вибороли вісім нагород. Про це інформує управління національно-патріотичного виховання молоді та спорту Житомирської обласної державної адміністрації. Зазначається, що чемпіонат України з теквондо зібрав понад п'ятсот спортсменів з усіх куточків країни. Збірна Житомирської області була представлена восьми спортсменами з міста Звягель. Найкращий результат показав Нечипорук Тимур, який здобув три медалі у таких категоріях, як чемпіон України у силовому розбиванні, срібний призер у спецтехніці та бронзовий призер у спарингу. Срібним призером серед юніорів стала Лукашева Катерина за категорією «силове розбивання». Також серед звягельців була й бронза. Її призерами стали Подейко Олег, Стецюк Анатолій, Волощук Софія та Пашкан Костянтин. На чемпіонаті України з хокею на траві у приміщенні У десять Житомирський «Фенікс» виборов бронзу. Про це повідомляє управління національно-патріотичного виховання молоді та спорту Житомирської обласної державної адміністрації. Так, у місті Перечин проходив чемпіонат України з хокею на траві в приміщенні серед наймолодших категорій У десять. Участь у чемпіонаті взяли десять громад України. Окрім бронзової нагороди, найпершим у категорії «Кращий захисник» став Артем Кучерявий з Житомирського «Феніксу». А я нагадаю, що мене звати Ірина Нестеренко. В ефірі телеканалу Н один були добрі новини, підсумки тижня, Житомирщина. До зустрічі!